Вітаю, друзі, з вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях газовий пальник від бренду BRS. Це BRS 99. Удосконалений варіант похідного газового пристрою, що являє собою касетний пальник, який дозволяє користувачеві забути про проблему стійкості конструкції. Газовий картридж вставляється у відведений слот, магнітний слот, а перемикач, що обертається, дозволяє регулювати інтенсивність полум'я для комфортного розігріву і приготування їжі в польових умовах. Інструмент надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik.ua. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою 10% ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. Надходить пальник ось такій величенькій коробці, де, власне, знаходиться сам пальник ось такому кейсі. Потужність пальника становить 2670 Вт, при витраті палива близько 190 грам в годину. За безпеку експлуатації відповідає магнітний клапан, який перекриває подачу повітря у разі підвищення тиску у балоні до критично високої позначки. Діаметр пальника 10 см, висота 26 см, тобто він доволі компактний. Вага 1,23 кг. Тож давайте подивимось на даний пальник. Як бачите, він, крім коробки, яку я вже показав, надходить ось в такому чохлі, для того, щоб вберегти його від різних пошкоджень. Застібається на ось такий фастекс. І давайте дістанемо даний прилад. Ось так от виглядає він у зібраному вигляді. Як бачите, дуже цікава штука. І для того, щоб його розкласти, нам потрібно розкласти оцей люк і потім дістати, власне, сам пальник. Тобто отак дістаєте пальник. Ось так він розкладається. І ви маєте вже зібраний пальник. Тобто ось така доволі міцна конструкція. Ви подивіться на товщину металу. Це, звичайно, якийсь алюміній. Дюралюміній високої якості, високої твердості. Тож нарікань на нього не буде. І доволі таки міцний кожух. І як бачимо, таке пластикове ложе для балона тут є. І ось тут знаходиться магнітний фіксатор балона. Тобто саме сюди ви можете його вкласти, зафіксувати, закрити люк і користуватися даним гаджетом. Беремо, розпаковуємо.
Таким чином дістається все. Цанговий балон, магнітний тримач. І запалюємо. І можемо регулювати більше-менше. Тож, друзі, спробуємо, за скільки закипить. 2 літра води. Закриваємо. Включаємо полум'я на повну і чекаємо. Тож, друзі, пройшло майже 7 хвилин, менше. 6 хвилин 30 секунд. І 2 літра води, тут навіть трошки більше. Закипіли. Прошу звернути увагу, друзі, що використані дуже якісні матеріали. Подивіться сюди. Все добре зафіксовано, все дуже добре змонтовано. На дуже міцних пластинах все зроблено. Доволі така товста трубка із кольорового металу. Я думаю, що це латунь. І, власне, сам пальник. Пальник і п'єзоелемент для підпалу, який активується ось так. Я не знаю, чи ви побачите. Так. Ось видно. І це проходить ось так. Тобто, коли ви під'єднали балон, ви його підпалюєте, відкриваєте, ось так він у закритому положенні, ви відкриваєте і заодно підпалюєте цим п'єзоелементом. Що дає нам така конструкція із товстих матеріалів? Це, звичайно, і захист від падінь, захист від різних деформацій від температури. Тобто цей пальник прослужить вам дуже довгі роки. І, звичайно, друзі, як ви вже його використали, ви можете його отак скласти. Як бачите, все це відбувається доволі швидко. От цю частину не забувайте при складанні піднімати, для того, щоб нічого не зламати. І отак складаєте. Все. Все закрито, все компактно і все дуже зручно. Розмір корпусу 275 на 80 на 105 мм. У складеному положенню 250 на 90 на 105 мм. І вага, як я вже казав, звичайно, не дуже маленька. 1,23 кг. Але ж, друзі, ви подивіться, які потужні тут матеріали. Цей пристрій прослужить вам дуже довгі роки. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua.
Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади, або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.